Добрий день. Напередодні Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що вночі їхнє П П О начебто збило шістдесят безпілотних літальних апаратів над двома областями Російської Федерації, а також один дрон і дев'ять ракет «Атакамс» над окупованим Кримом. Мовою оригіналу. Засобами П П О дев'ять оперативно-тактичних ракет «Атакамс» і один Б П Л А було знищено на території Республіки Крим. Три Б П Л А було знищено на території Білгородської області, п'ятдесят сім Б П Л А було знищено і перехоплено на території Краснодарського краю. Давайте разом з вами проаналізуємо наслідки ударів безпілотних літальних апаратів по військовій інфраструктурі країни-окупанта безпосередньо на території самої країни-окупанта. За інформацією Військово-морських сил України, під час останньої атаки було знищено морський тральник Чорноморського флоту Російської Федерації проекту двісті шістдесят шість М «Ковровець». Тральщик – це корабель спеціального призначення, завданням якого є пошук, виявлення і знищення морських мін та проведення кораблів через мінні загородження. Знищений корабель модифікований та відрізнявся від радянських аналогів вдосконалішим обладнанням із пошуку та знищення мін, а також зниженим акустичним полем. Екіпаж його сімдесят осіб. Чим для нас прикметна ця атака? Напередодні Міністерство оборони Російської Федерації заявляло про те, що бухта Севастополя надійно прикрита активними засобами оборони. Це і бонові загородження, і відповідне е, патрулювання з повітря, і на морі, що унеможливлює атаку українських морських безпілотників. Більше того, Міністерство оборони країни-окупанта масово поширювало відеоряд, на якому вони героїчно знищують українські безпілотники. Таким чином, російську спільноту намагалися переконати в тому, що ситуація під контролем, зроблені відповідні висновки і відставка очільника Чорноморського флоту країни-окупанта вже дає свої знаки. Нове керівництво запрацювало на повну силу. Ну, як бачимо, запрацювали і Сили оборони України, які внесли свої корективи у кадрові рішення країни-окупанта. Більше того, наочно спростували тези, які поширювало Міністерство оборони країни-окупанта щодо захищеності стратегічних об'єктів від атак морських безпілотників. Це військова і, в першу чергу, інформаційна і політична поразка Російської Федерації. Вчергове доведений той факт, що Плавзасоби Чорноморського флота є пріоритетною ціллю Сил оборони України. Причому варто говорити про те, що плавзасоби Російської Федерації, а саме залишки Чорноморського флота, є законною ціллю не тільки в бухті Севастополя, а й відповідно до Новоросійська. До подій, які відбувалися в Новоросійську, ми перейдемо трохи згодом. Дрони Сил оборони України в ніч на дев'ятнадцяте травня відпрацювали по, і по військовому аеродрому Кущевська. На цьому летовищі знаходилися десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті. Це і Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Крім того, українські безпілотники вразили Слов'янський нафтопереробний завод у Російській Федерації. За інформацією російського телеграм-каналу «База», на территории эн пэ зэ на Кубани произошел пожар. По предварительным данным, нефтебаза была атакована беспилотниками. Очевидцы сообщают о звуках взрывов. І тепер давайте подивимося на події, які відбувалися на Слов'янському ен пе зе. Керівництво Слов'янського ен пе зе вже заявило про те, що після кількох гучних прильотів завод зупинив свою роботу і вони наразі оцінюють збитки. Варто зауважити, що це вже друга атака українських безпілотників на військовий аеродром Кущевська та Слов'янський ен пе зе за останні три тижні. Тоді на аеродромі було уражено кілька літаків, а на ен пе зе влучило у ректифікаційну та атмосферну колону. А це ключові компоненти в процесі переробки нафтопродуктів. І варто говорити про те, що наразі Слов'янський ен пе зе змушений зупинити свою роботу. За оцінками британської розвідки, після ударів українські Б П Л А вже зупинила свою роботу чотирнадцять відсотків російських ен пе зе, що нанесло значні збитки бюджету Російської Федерації, який наразі змушений компенсувати збитки за рахунок заборони експорту бензину і дизельного палива. Крім того, за оцінками британської сторони, вартість бензину і дизельного палива на внутрішньому ринку, незважаючи на всі стабілізаційні заходи Російської Федерації, а саме збільшення імпорту бензину і дизельного палива з Білорусі і Казахстану, зросло в середньому на двадцять відсотків. Ну і якщо ми вже згадали російські телеграм-канали, варто і подивитися, що ці телеграм-канали повідомляють про атаку морських безпілотників Севастопольській бухті. Цитую мовою оригіналу. По поводу того, попали ли украинцы в Ковровец или в другой корабль, скоро станет ясно, ждем. Дождались. Необучаемые как есть. И это не тральщик, увы. Тобто можемо очікувати ще більше новин для української сторони. Мовиться про те, що уразили, скорше за все, навіть не тральщик, а більш пріоритетні цілі. Про це, до речі, повідомляє телеграм-канал «Морская мощь государства». Як бачимо, «Морская мощь государства» зазнала серйозних проблем. А я нагадаю, тридцять п'ять відсотків плавзасобів Чорноморського флоту внаслідок атак української сторони вже знищено, і Російська Федерація наразі змушена передислокувати залишки Чорноморського флоту в бухти Новоросійська і розглядати можливість е, відкриття дублюючої бази перебування Чорноморського флоту на території окупованої Грузії, а саме у бухті Очамчирі. Повідомлення ще одного російського телеграм-каналу привернуло мою увагу. Мовиться про російський телеграм-канал «Астра». Він повідомив про те, що жители Выборга Ленинградской области сообщили о мощном взрыве, после этого возник пожар. Официальной информации нет. Офіційна інформація з'явилася трохи пізніше. Але на той момент аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував місцеві телеграм-канали, і місцеві мешканці повідомляли про те, що стався потужний вибух у місті приблизно о другій п'ятдесят. І після цього на території нафтобази розпочалася пожежа. Лише згодом, а практично за добу, з'явилося повідомлення губернатора Ленінградської області Олександра Дрозденка, який заявив про те, що інформація про атаку Б П Л А на Виборзьку нафтобазу начебто не відповідає дійсності. На думку російського можновладця, у будівлі старої нафтобази стався хлопок. Як завжди. Похлопали в долоні. І, відповідно, хлопок цей стався через ступінь російського ідіотизму важко зрозуміти, але менше з тим, за офіційною версією, він стався через використання піротехнічних засобів. І пожежі начебто немає. Що роблять піротехнічні засоби на території нафтобази, Не зовсім зрозуміла, тобто зовсім не зрозуміла. Варто говорити про те, що ця офіційна версія не знайшла розуміння навіть у російських пабліках, враховуючи їх Д Н К-код. Навіть росіяни почали задавати питання, а що це за досить екзотична версія з приводу піротехнічних засобів, які зберігаються на території нафтобази, об'єкту підвищеної небезпеки. А трохи згодом і стало зрозуміло, що саме відбулося на території Виборзької нафтобази. З'явилося повідомлення про те, що в ніч на дев'ятнадцяте травня в результаті спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України зазнала атаки Виборзька нафтобаза в Ленінградській області. За допомогою трьох вибухових пристроїв було уражено вертикальні резервуари з паливом на вказаному об'єкті, які використовуються державою-агресором у військових цілях. Ще раз підкреслюю, вертикальні резервуари з паливом і внаслідок трьох вибухових пристроїв. Тобто, деяким чином ми можемо погодитися з оцінкою губернатора Ленінградської області про те, що це не атака Б П Л А. Але вражає робота в глибинних районах Російської Федерації. За повідомленням джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, вертикальні резервуари з паливом на даному об'єкті було знищено. Ну і нарешті є дані об'єктивного контролю, а саме супутникові знімки щодо наслідків ударів дронів Ес Бе У і ГУР по Новоросійську в Росії. Я нагадаю, вісімнадцятого травня було нанесено удар по об'єктах портової інфраструктури в місті Новоросійськ. Супутникові знімки, які були зроблені вісімнадцятого травня, показують сліди пожежі на території Новоросійського морського торгового порту, де після удару українських дронів виникла пожежа. На фото можна побачити щонайменше пошкодження резервуарів на території компанії ВАТ І Пі Пі, що займається перевалкою нафтопродуктів, рідких мінеральних добрив і рослинних олій. Нагадаю, ніч на сімнадцяте травня дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони і Служби безпеки України вразили низку військових об'єктів на території Росії, в Новоросійську і в тимчасово окупованому Севастополі.
А тим часом з болот передають про те, що на російській залізниці сталася чергова аварія. Зійшли вагони, п'ять вагонів. Просто рухнуло все. Дивимося це відео і отримуємо задоволення. Російські спецслужби не виключають диверсії на російській залізниці, що і привело до подібної масштабної катастрофи. А ми з вами спостерігаємо за подіями на Росії, тримаємо стрій і віримо в українське сонце перемоги. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.